Дякую рідним, те, що ви його виховали справжнім воїном. Його позивний був Добрий. Він повністю йому відповідав.
Він виходив останнім з позиції. Його завданням було прикривати вихід усієї групи. Він був озброєний протидроновою рушницею. Він встиг побачити ворожий дрон, зробив декілька пострілів, чим попередив усіх у іншій групі, першій групі, що врятувало їм життя. Але сам він не зміг уникнути вибуху, він втратив свідомість, його побратими на руках змогли винести до стабпункту. На жаль, автомобілем туди під'їхати вже немає можливості. Лікарі дві години намагалися врятувати йому життя, але, не приходячи до свідомості, Юрій помер. Це був перший наш набор з цивільних. Він не мав жодного досвіду військового до цього. Він пройшов відповідну підготовку і вже в двадцять четвертому році він виконував бойові завдання на Торецькому напрямку Донецької області. Він дуже гарно себе проявив в боях за місто Торецьк, за що був нагороджений Золотим Хрестом, а трохи пізніше відзнакою президента України за участь в обороні України. Звичайний хлопець, але в нього було надзвичайно хоробре серце.
Мені перебили ногу, була велика крововтрата. Юра наклав мені жгут. І поки йшла евакуація, близько трьох годин він перевіряв мене, слідкував, слідкував за мною. І вже коли майже відбулася евакуація, був прильот сто двадцятої міни біля нас. І тоді Юра отримав тяжку контузію. Тобто він був, я, я лежав біля нього, він був наді мною, перекривав мене. На таких, як Юра, ну, це фундамент, основа полку в подальшому майбутньому, ті, що будуть приходити працівники працювати. Тобто це буде, це буде пам'ять, вічна пам'ять.
Он служил в моем полку всего два года. Как на первоначалку, как он старался, как ему трудно было. Он сдавал физо, учил законы. Он больше меня знал даже законов, чем я за двадцать лет службы. Я все для него делала. Жила с ним только ради него. Больше всего боялась, чтобы с ним что-то случилось.